Всім привіт! Радо вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє ювілейне тридцяте відео про українських митців буде присвячене видатному живописцю кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, незрівнянному майстру романтичного портрету Володимиру Боровиковському. Народився двадцять четвертого липня або ж четвертого серпня тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року на Полтавщині в Миргороді, в родині козака Луки Боровика. Він вважався дворянином із малоросійської шляхти. Лука Боровиковський на імідж не дуже зважав. Він однаково писався як Боровик і Боровиковський, як Лука, так і Лук'ян. У сім'ї було п'ятеро синів – Василь, Володимир, Іван, Петро і Дем'ян. Достаток родини був невеликий. Батько художника мав лише будинок у Миргороді та дві невеликі ділянки землі на його околицях та біля Хоролу. Життя козаків, що становили більшість населення міста, було тісно пов'язане з Миргородським полком. Іконописне ремесло стало спадковим у родині Боровиковських. Лука Іванович Боровик, дядько Олексій, брати Василь, Петро та Іван були відомими на Миргородщині іконописцями. Батько писав на замовлення ікони, імовірно, портрети. З раннього дитинства Володимир разом із дорослими займався живописом. Початкову освіту таким чином він одержав у рідному місті. сімнадцятирічний Володимир вступив до Миргородського полку у тисяча сімсот сімдесят четвертому році, де служить у полковій канцелярії, виконує різні адміністративні доручення, а також використовується полковим начальством як художник. Прослужив там дев'ять років, до тисяча сімсот вісімдесят третього року, вийшовши у відставку, як і його батько, у званні значкового товариша із такою характеристикою «підвищення чину достойний» і військову службу продовжувати бажає. Маючи талант, під керівництвом батька навчався іконопису. Пройшовши військову службу, він зайнявся церковним живописом в дусі українського бароко. Поряд із цим виконував портрети. Зберігся портрет полтавського бургомістра Руденка. Написаний ще в архаїчній манері українських репрезентативних портретів, він, однак, вже демонструє здібності Володимира Боровиковського до яскравої характеристики образу. Молодий Боровик розписав багато сільських церков на Полтавщині, проте майже всі роботи були знищені в радянський час, наблизивши канонічні образи Христа, Богоматері, апостолів, пророків, ангелів, святих до місцевого типу обличчя, домагаючись при цьому майже портретної подібності. У тисяча сімсот вісімдесятих він створив три ікони Богоматері, де втілив ідеал материнства не в середньовічному канонічному ликові, а в характерному обличчі українських жінок-сучасниць.
Вони виконані у традиції українського козацького бароко. Долю провінційного художника змінили дві алегоричні картини, виконані ним у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році для прикраси одного з шляхових палаців у Кременчуці, які зводилися на шляху прямування Катерини Другої до Криму. До цієї роботи його навернув друг, поет Капніст, ватажок дворянства Київської губернії, який складав проєкти урочистих зустрічей. На першій було зображено сім мудреців Греції перед наказами Катерини, а сама вона у вигляді богині мудрості Мінерви пояснювала філософам свій твір. На другій Петро Перший орав ниву, Катерина засівала ту ниву зерном, а два генія в образі онуків Катерини, Олександра і Костянтина, боронували це зоране і засіяне поле. Картини привернули увагу Катерини, і вона побажала бачити автора і порадила йому їхати до Петербурга в Академію мистецтв. Боровиковський попрямував до Петербургу, але за віком шлях у Академію мистецтв був йому закритий. Деякий час він жив у будинку архітектора Миколи Львова, зустрічався з його друзями, представниками культурної еліти Державіним, Хемніцером, Фоміним. Йому погодилися дати уроки сам Левицький і австрієць Йоганн Баптист Лампі-старший, котрі немало зробили для офіційного визнання свого учня. Згодом переїхав до невеличкої квартирки на Нижній Мільйонній. Перший успіх Боровиковському принесли портрети мініатюри, що були у той час в моді й стали дуже популярними, а також близькі до них за характером виконання портрети. Романтичні нотки, близькі до ранніх портретів художника, дають про себе знати в зображенні ще одного нашого земляка Трохимовського, сина Михайла Яковича Трохимовського, лікаря з Великих Сорочинців, знайомого Боровиковського, хрещеного батька Миколи Васильовича Гоголя. Зупинятися на цьому художник не збирався. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році він написав знаменитий портрет Катерини Другої на прогулянці в Царському селі. Лампі представив роботу Володимира Боровиковського в Академію мистецтв і клопотався щодо присудження художникові звання академіка. Однак Боровиковський став тільки призначеним. Існує переказ про те, що імператриця бачила свій новий портрет, але не схвалила його, що й стало головною причиною прохолодного ставлення академіків. Тоді Лампі, що продовжував опікуватися своїм учнем, обрав інший шлях. Завдяки його протекції Боровиковський одержав замовлення від Малого двору і написав портрет великого князя Костянтина Павловича, за який йому і було присуджено звання академіка, а сім років по тому став радником Академії мистецтв. З середини тисяча сімсот дев'яностих років слава Боровиковського портретиста почала стрімко зростати.
Він увійшов у пору розквіту. В цей час художник створив найбільш прославлені свої шедеври. Чоловічих портретів у спадщині художника значно менше, ніж жіночих. У тисяча вісімсотому році Академія мистецтв нагадала Боровиковському, оскільки пан академік Боровиковський програми своєї для академії не виконав, то доручається йому написати в конференц-залі портрет його імператорської величності на весь зріст з короною у далматинці й порфірі, а міркування великотрудної роботи на витрати його можуть бути видані п'ятсот рублів. Художник писав Павла не з натури, однак створив одне з своїх найглибших і трагічніших полотен, у якому відбився не тільки складний характер імператора, але й усе його коротке і бурхливе царювання. У тисяча вісімсот другому році художника залучають до оформлення Казанського собору в Петербурзі. Він мав написати шість образів для царських воріт головного іконостаса, а також чотири місцеві образи для другого і третього іконостасів. Робота тривала сім років, але під час нагородження художників, які працювали для Казанського собору, Боровиковський через інтриги його колег був відтиснутий навіть не на другий, а на третій план і удостоївся лише діамантового персня. Проте художник жив по совісті, піклувався про своїх учнів, допомагав землякам і родичам, безплатно годував бідняків. Окрім розпису Казанського собору, розписував і Михайлівський замок, собору Борисоглібського монастиря в Торжку, церкви в родовому маєтку Львова. Загалом митець написав для цього собору тридцять сім ікон, з них уціліла тільки одна – притча про мудрих і нерозумних дів. Для іншого храму, спроектованого Львовом, собору Святого Йосифа в Могильові, Боровиковський написав вісім образів, проте збереглось лише чотири. Релігійним картинам Боровиковського притаманна елегійна м'якість і той особливий смуток, що його дослідники називають національною українською питомістю. Тут немає відчуження від життя, тільки глибока туга за самодосконалістю і прагнення в інший зоряний світ. Славу художнику переніс новий тип жіночого портрету, проникнутого поезією і мрійливою елегійністю. Риси сентименталізму особливо виявилися у портретах другої половини вісімнадцятого століття, в яких живо й свіжо передано індивідуальний образ моделі, що поєднується із загальним ідилічним настроєм. Їх неодмінна особливість – ліричний пейзажний фон, де розміщується модель. Одним з перших був портрет Філіппової, дружини одного з друзів Боровиковського, архітектора, який брав участь у будівництві Казанського собору. Зображена у ранковому туалеті на тлі саду, молода жінка позбавлена будь-якої манірності. Портрети дев'яностих років вісімнадцятого століття найкращі в доробку живописця. Він створив цілу низку образів красунь-аристократок – Арсеньєвої, Лопухіної, Наришкіної, сестер Гагаріних тощо.
На противагу офіційному портрету їх відрізняє виняткова тонкість у передачі характерів. Замовлення надходили від найвпливовіших осіб імперії, та живописна майстерність автора завжди була поєднана з правдивою характеристикою моделі. З настанням періоду класицизму парадні портрети Боровиковського стають більш стриманими за настроєм і урочистими. Під впливом патріотичного піднесення, викликаного французько-російською війною тисяча вісімсот дванадцятого року, Володимир Боровиковський прагнув передати благородство, людську гідність, героїчність у портретах Долгорукої, Сталь, Безбородька та інших відомих особистостей. Він створив близько двохсот портретів своїх сучасників і став одним із найславетніших художників-портретистів Російської імперії. Жіночі портрети Боровиковського теж дуже подібні між собою. Вони мають спільну для всіх м'якість, натхнення, романтичність, яка, проте, ніколи не переходить в сльозливість. Чарівні переливи кольорів сріблястого, голубого, перламутрового, палевого підкреслюють ніжність жіночої душі. Тій же меті слугує тло, тінистий сад, кущі троянд. Боровиковський розробив мотив ідилічного усамітнення на лоні природи, досягаючи при цьому особливої чарівності граціозних поворотів і рухів. Але єдність прийомів зображення натури не перешкоджала художникові досягти портретної подібності з оригіналом, що поєднувалося з уважною і правильною передачею характеру. Особлива сила цих портретів полягала в декоративній витонченості і вишуканості ритму, коли плавні контури фігур перегукуються з лініями пейзажних фонів, створюючи особливу інтимну атмосферу. Володимир Боровиковський створив новий тип портрета, підпорядкувавши різноманітність індивідуальних рис моделі втіленню узагальненого ідеалу, розширивши емоційну сферу життя людини і наповнивши її громадянським змістом. Він втілив нові уявлення про особистість, породжені новою культурою. Як і Левицький, Боровиковський шукав в людях духовність, засновану на принципах провідної моралі, але портрети Боровиковського більш романтизовані, людські характери представлені не статично, а в експресії, в переживаннях. Творчість Боровиковського петербурзького періоду стала сполучною ланкою між мистецтвом кінця вісімнадцятого і початку дев'ятнадцятого століття, коли поряд з класицизмом утверджувався сентименталізм. Перед його мольбертом, засліплюючи сяйвом коштовностей, прийшла довга череда пихатих сановників, наділених багатством і владою, царедворців, генералів, членів імператорської фамілії. Прекрасно розуміючи, як багато для цих людей важить самоствердження, Боровиковський тішив самолюбство іменитих замовників. Їхні портрети виблискують золотом розшитих камзолів, срібними переливами оксамиту, яскравістю орденів і стрічок.
Живописець чудово володів гамою барв і надавав одностроям Катеринської і Олександрівської доби гармонії, що чарувала око. Сучасники відзначили, що Боровиковський один знав таємницю такої розв'язки гри самоцвітів й перлів, коли із звичайних орденів виходив цілий барвистий акорд. При цьому майстер не відступав від природи, залишаючись правдивим і чесним перед натурою. В той же час Боровиковський одним із перших став портретувати простих людей, що було в ті часи нечуваним. Шукаючи життєвого ідеалу, він у тисяча вісімсот другому році вступив до масонської ложі «Вмираючий Сфінкс», але швидко розчарувався в ідеях масонства. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році він став членом містичного гуртка Татаринової, але й тут його чекало розчарування. Керівники, нібито пророки, нещадно експлуатували його талант, змушуючи безплатно виконувати релігійні картини, тоді як художник в останні роки жив у великій скруті. Боровиковський не був одружений і не мав дітей. В одному з листів рідним тисяча вісімсот сімнадцятого року в Україну він писав, що всі його близькі – це куховарка й учні. Знаменитим учнем Боровиковського був художник Олексій Венеціанов. Хоча у своїх творах художник оспівав жіночу вроду, у житті він жінок сторонився. Старіючи, художник не переставав працювати. Хоча загалом останні його роки були безрадісні, а подекуди й стражденні. Він займався майже виключно релігійним живописом. У тисяча вісімсот чотирнадцятому — тисяча вісімсот п'ятнадцятих роках на замовлення поміщика Лашкевича ним були створені двадцять шість образів для Покровської церкви в Романівці Чернігівської губернії. Останньою його роботою був іконостас для церкви на Смоленському кладовищі в Петербурзі. Із збереженої переписки митця із земляками довідуємося, що Боровиковський до кінця своїх днів залишався типовим полтавцем, додержуючись на чужині українських звичаїв і традицій, та все мріяв повернутися на батьківщину перед смертю. Поховати себе заповів без церемоній. У ніч із п'ятого на шосте квітня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року Боровиковський раптово помер від розриву серця. Могила знаходиться на Смоленському цвинтарі в Петербурзі. Наступною частиною презентації виступає декілька полотен митця, про які я вам розкажу, і, зокрема, декілька деталей. Отож, на цьому слайді зображено полковника Павла Яковича Руденка. Як вже згадувалося, це один із ранніх портретів Володимира Боровиковського.
Наступним є полотно Лізонька та Дашенька. Дівчата одягнені і причесані по моді, яка панувала в дворянському колі. Ліза і Даша – майбутні покоївки князя Львова, чудові танцівниці. Перед нами ідилічне, трохи манірне зображення двох юних чарівних дівчат, притулених один до одного, з почуттям чистої і ніжної дружби, яку часто оспівували поети тієї пори. Цей настрій підкреслюють і світлі тони, і гармонійний музичний ритм ліній, і тонке моделювання осіб, і м'яка живописна манера. Наступним є полотно на релігійну тематику «Архистратиг Михаїл». Далі ви бачите Христину, селянку з Торжка, в образі Христини, годувальниці дочки Львових. Боровиковський передав скромність, сором'язливість селянської жінки. Живописець милується її одягом. Біла сорочка, крізь яку просвічується рожеве тіло, зелений сарафан, облямований золотим позументом, малиновий кокошник. Цей портрет є прообразом селянських жанрових зображень. Наступним є зображення Катерини Василівни Торсукової. Далі ми бачимо портрет Муртази Куліхана, брата Ага Магомеда, перського шаха. Зокрема, про цього перса Катерина Друга писала так. Приблизно близько місяця у нас гостює перський принц Муртаза Куліхан, позбавлений братом своїм Ага Магометом володінь. Це людина добродушна. Він попросив оглянути Ермітаж і був там сьогодні четвертий раз, розглядаючи все, що там знаходиться, і дивиться на все, як справжній знавець. Все, що найбільш прекрасно, в якому б то ні було роді, вражає його і ніщо не вислизає від його уваги. Можливо, Катерина змогла побачити в перському гості більше, ніж Боровиковський, але і становище їх було нерівне. Імператрицю Муртаза Куліхан намагався переманити на свій бік, а перед художником позував чужий і незрозумілий йому чоловік, східний володар, звик приховувати свої почуття. І все ж Боровиковський помітив вираз смутку і перенасиченості на його розумному і тонкому обличчі. Живописця насамперед захопила екзотичність вигляду перського принца, його бліде обличчя і чорна борода, руки з рожевими нігтями, величава поза і нарешті розкішне вбрання з химерним поєднанням атласу, парчі, сап'яну, хутра і коштовностей, краса і вишуканість колірної гами, урочистість і монументальність композиції роблять портрет Муртази Куліхана одним з кращих зразків парадного портрета. Наступним є зображення Олени Павлівни.
Далі ми з вами бачимо Марію Лопухіну. Ця картина стала свого роду візитною карткою живописця. Марія Іванівна Лопухіна походила з давнього графського роду Толстих, її братом був знаменитий Федір Толстой. У двадцять два роки Марія Товста вийшла заміж за літнього егермейстера двору Лопухіна. Згідно з переказами, в шлюбі з ним Марія Іванівна була дуже нещаслива і через два роки померла від сухот. На портреті вісімнадцятирічна Марія представлена ще до заміжжя. Вона одягнена по моді тих років. На ній просторе біле плаття з прямими складками, що нагадує античний хітон, на плечі накинута дорога шаль кашеміру. Головною темою портрету служить гармонійне злиття людини з природою. Композиційно-ритмічні і колористичні співвідношення дано художником в зображенні моделі і пейзажі. Лопухіна зображена на тлі старовинного парку, вона спирається на мармуровий парапет. Плавний вигин її фігури повторює вигин дерева на задньому плані, схилені колосся жита і бутони троянди справа. Білі стовбури берізок перегукуються з кольором хітона. Блакитні волошки з шовковим поясом, ніжно-бузкова шаль з квітами троянди. Образ Лопухіної не тільки овіяний дивовижною поетичністю, а й відзначений життєвою достовірністю, такою глибиною почуттів, якої не знали попередники в російському портретному живописі. Не випадково цим портретом захоплювалися сучасники художника. З роками привабливість образу не зблякла. Навіть Лопухіна продовжувала полонити серця глядачів наступних поколінь. Далі бачимо один із чоловічих портретів митця, портрет князя Куракіна. Наступним є зображення Олени Наришкіної. Це княгиня, дочка оберкамергера Олександра Львовича Наришкіна, її мати Марія Олексіївна Сенявіна, дочка відомого адмірала. Її батьки були близькі до царського двору і користувалися однаковим положенням до імператорів Павла Першого і Олександра Першого. Юна Олена Олександрівна була фрейліною імператриці. У п'ятнадцять років вийшла заміж за князя Аркадія Олександровича Суворова. Цей шлюб був не дуже щасливим і виявився нетривалим. Обдарований від природи великими здібностями і особистою хоробрістю в боях, син великого Суворова, як і батько, мав багато дивного і не був створений для сімейного життя. Суворов потонув в тисяча вісімсот одинадцятому році при переправі через річку Римник, яка дала друге прізвище його батьку. Княгиня Суворова залишилася вдовою у віці двадцяти шести років з чотирма малолітніми дітьми. Після смерті чоловіка вона переїхала за кордон, де провела тривалий час, лише зрідка й ненадовго поверталась в Росію. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році княгиня була у Відні, де батько її Наришкін був під час Віденського конгресу. На блискучих балах і святах, якими супроводжувався цей небувалий з'їзд імператорів, королів і принців всієї Європи, Княгиня Суворова завдяки своїй красі і чарівності привертала загальну увагу. Вона посідала чільне місце серед вищої європейської аристократії. Вона володіла художніми музичними здібностями і приємним голосом. Літо тисяча вісімсот двадцять третього року княгиня Суворова провела в Баден-Бадені. Незабаром після цього вдруге вийшла заміж за князя Голіцина. Інша частина її життя пройшла в Одесі та Сімферополі в кримському маєтку чоловіка Василь Сарай. Олена Олександрівна померла і була похована в Одесі. На портреті їй всього чотирнадцять років. Боровиковський трепетно передає благородну особу Наришкіної, її тонкий профіль, пишні локони волосся, мальовнича поверхня відрізняється меншою прозорістю, сплавлені мазки створюють емалеву поверхню, сумний вираз ніжної особи підкреслено портретистом, неначе Наришкіна передчуває негаразди, приготовлені їй долею. На наступному слайді бачимо сестер Гагаріних. Анна і Варвара були дочками дійсного таємного радника Гавриїла Гагаріна. Задум картини – показати ідилію домашнього побуту і ніжні почуття, що народжуються музикою. І це цілком відповідає духу сентименталізму, але в композицію вводиться жанровий мотив дії. Перед глядачем розкривається світ садибних розваг, які передбачали гру на клавесині або гітарі, спів чутливих романсів. У характеристиках персонажів більше конкретності, ніж в полотнах тисяча сімсот дев'яностих. Старша Анна, що тримає в руці ноти, серйозна і повна внутрішньої гідності, вона тут на першому плані. Молодша, вісімнадцятирічна Варвара, більш боязка й усміхнена, звикла бути на другому плані. Краса і милозвучність колориту досягаються порівнянням сусідних локальних кольорів – сірого сукні співачки і її рожевого шарфа, перлинно-білої сукні гітаристки і червоно-коричневої гітари. Тут ми бачимо портрет Безбородько із дочками. Анна Іванівна Безбородько була дружиною Іллі Андрійовича, рідного брата канцлера Безбородько, найбільшого державного діяча і дипломата Катеринської епохи. Анна Іванівна була кавалеристкою ордена Святої Катерини, однак на портреті вона постає як доброчесна матрона. Боровиковський зобразив її в домашній атмосфері, в інтер'єрі палацу, на тлі пейзажу у важкій різьбленій рамі. Мати міцно обняла дочок, які успадкували східну красу її вірменських предків. Зображення сина, який рано помер, присутнє у вигляді мініатюрного портрета, який тримає в руках Клеопатра, молодша сестер. Боровиковський вміло поєднує три фігури в цілісну групу, замикає їх єдиною силуетною лінією. На наступному слайді зображена російська цариця Єлизавета Олексіївна. Далі ми з вами розглянемо ряд релігійних зображень. Зокрема, тут зображено царицю Олександру і архидиякона Стефана. На наступному слайді покров Пресвятої Богородиці.
А тут зображений Архангел Гавриїл. Наступним є зображення Ісуса, а на цьому останньому полотні ми бачимо зображення Великої княгині Олександри. На цьому у мене все. Щиро дякую вам за увагу. Буду вдячна за ваші коментарі, вподобання цього відео, його поширення. До нових зустрічей!